Стильна зовнішність, пласкі грані, NFC-чіп та екран з частотою оновлення 90 Гц. Це все про доступну новинку від компанії Poco, модель C65, яка прийшла дивувати. В цьому девайсі, крім вище сказаних особливостей, ще й ви знайдете потужний процесор, що надасть плавність та чудову роботу інтерфейсу, ємку батарею з швидкою зарядкою та чудові модифікації пам'яті. C65 – це справді той девайс, який здатен здивувати, тому не буду гаяти час та гайда до Poco. І почнемо з комплектації новинки, і вона включає в себе сам смартфон, кабель для заряджання і мережевий блок живлення потужністю 10 Вт. Та я раджу відразу при покупці смартфону придбати захисний чохол, щоб захистити стильний зовнішній вигляд Poco. Він має пласку задню матову кришку, що зроблена із пластику, та на ній ви знайдете незвично оформлену верхню частину, де знаходиться логотип бренду Poco та два окремо розташованих острівка під три камери. Та детальніше про фото та відео можливості новинки я розповім трохи згодом. На боковій пласкій рамці ви знайдете все необхідне, а саме 3,5 мм джек, USB Type-C порт для заряджання і передачі даних, слот під 8 карти та карту пам'яті, яку можна встановити об'ємом до 1 терабайту. Ну і звісно кнопки гучності та живлення з монтованим сканером відбитків пальців. Він працює досить точно та швидко і зручно розташований під великим пальцем. Та в цілому в руці девайс відчувається впевнено, та бренд намагався максимально збільшити комфорт від користування цим великим смартфоном і зробив товщину новинки 8,1 мм і вагу 192 грами. Ну а спереду знаходиться 6,74 дюймова IPS матриця з роздільною здатністю HD+ та фронтальною камерою у вигляді краплі. Цей дисплей має сертифікацію TÜV Low Blue Light та TÜV Flicker Free. Та що це означає? Дисплей випромінює мінімальну кількість шкідливого синього випромінювання, та він не має мерехтіння світлодіодів, що надає комфорт вашим очам, та ви можете насолоджуватись контентом при недостатньому освітленні. Крім того, дисплей підтримує частоту оновлення 90 Гц, що забезпечить плавність при повсякденному користуванні соціальними мережами, месенджерами чи просто інтерфейсом девайсу. А щоб забезпечити швидкодію Poco C65, його оснастили потужним MediaTek Helio G85, який має два високопродуктивних ядра Cortex A75 з частотою 2 ГГц і 6 енергоефективними ядрами Cortex A55. Це дозволило отримати плавну роботу інтерфейсу MIUI 14, який порадує простою, але продуманою панеллю перемикачів, можливістю кастомізації лаунчера від Poco, фірмовими застосунками і ще безліччю дрібниць, за що користувачі й полюбляють MIUI. Ігрова продуктивність смартфону дозволяє грати не тільки в time-kill ігри, але й запускати Більш вимогливі проекти та грати з комфортом як в офлайн, так і онлайн ігри зі стабільним фреймрейтом і пінгом. Бо смартфон оснастили Wi-Fi 5, Bluetooth 5.1 та NFC-чіпом для безконтактної оплати, використовуючи, наприклад, Google Pay. Та C65 ще й може похизуватись чималим об'ємом накопичувача, а саме 128 чи 256 ГБ, які можна розширити картою пам'яті, не жертвуючи сім-картою. А оперативної пам'яті буде 6 або 8 ГБ, яку можна подвоїти та отримати запас багатозадачності, щоб не вивантажувались програми з фону для безперервного функціонування всіх необхідних функцій. Та що у POCO C65 з автономною роботою? Девайс отримав акумулятор на 5000 мАч, та виробник заявляє про роботу до 23 годин при перегляді потокового відео, та при повсякденному користуванні пристрій зможе забезпечити день впевненого користування. Та за нашими тестами C65 розрядився за півгодини на 6% при перегляді відео, а за півгодини гри в онлайн-проекти на 10%, що є типовим результатом для смартфону з батареєю на 5000 мАч. Ну і підтримка швидкої зарядки на 18 Вт дозволить поповнити заряд за півгодини на 30% при умові використання блоку Power Delivery. Звучання в девайсі моно, але має високу гучність для того, щоб не пропустити дзвінок в шумному місці або з комфортом переглянути фільм чи інший різноманітний контент. Та час перейти до камер новинки. Спереду знаходиться 8-мегапіксельна фронтальна камера з можливістю записувати відео Full HD 30 кадрів. Основна камера POCO C65 має роздільну здатність 50 мегапікселів, яка створює якісні 12-мегапіксельні фотографії. Девайс підтримує автоматичний HDR, який дозволить отримати гарну деталізацію як в тіні, так і на яскравому небі. І ви можете отримати чудову передачу кольорів, як різноманітних об'єктів, так і людей. 50-мегапіксельний сенсор може похизуватись непоганим оптичним розмиттям, і завдяки додатковому сенсору смартфон правильно визначає центральний об'єкт зйомки, щоб створити ефект природного розмиття фону. Ввечері C65 допомагає фотографувати нічний режим, що дозволить витиснути максимум із сенсору, а додатковий макромодуль надає можливість робити незвичні та цікаві фотографії невеликих об'єктів.
А це приклад відеозйомки на POCO C65. Він може писати Full HD 30 кадрів на секунду на основну і фронтальну камеру. Також давайте покажу, як смартфон змінює експозицію із яскравого неба на звичайну вулицю сіру. І давайте трохи пройдемось. Також напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Та ось підводимо підсумок огляду на C65. Це дійсно стильний, великий, недорогий смартфон, що має чудовий об'єм накопичувача, якісний екран з частотою оновлення 90 Гц та всім знайому систему MIUI. Тому C65 – це той девайс, який варто розглянути для покупки. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!